Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі джерело безперебійного живлення двадцять чотири вольти два і п'ять ампери. Модель P S U двадцять чотири двадцять п'ять L E D. Джерело безперебійного живлення найчастіше використовується в системах контролю доступу, відеоспостереження, сигналізацій та інших. Матеріал корпусу – метал, габаритні розміри триста тридцять міліметрів ширина, двісті шістдесят п'ять міліметрів висота та сімдесят п'ять міліметрів глибина. Фіксація верхньої кришки відбувається за допомогою замку на ключах. На верхній кришці також розміщена L E D-індикація, що вказує на стан мережі двісті двадцять, стан мережі постійного струму та заряд батареї. Всередині боксу ми бачимо місце для двох акумуляторних батарей дванадцять вольт ємністю сім або дев'ять ампер годин. Також в комплект поставки входить кабель з клемами для з'єднання батарей. Діапазон вхідної напруги від ста дев'яноста до двохсот шістдесяти п'яти вольт. Діапазон вихідної напруги двадцять чотири вольта плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. Номінальний струм два і п'ять ампера, максимальний струм три ампера. Для того, щоб зафіксувати бокс, передбачені отвори. Також передбачений отвір для вводу дротів. Є можливість відкрити отвори з боків для вводу дротів. Фіксація та підключення відбувається за допомогою гвинтової колодки. На наліпці розміщення значення клем, клеми для підключення мережі двісті двадцять, заземлення та клеми для підключення навантаження. Також є кнопка тесту батареї.